Добрий день, малята! Як ви пам'ятаєте, зараз у нас на дворі прийшла весна. А весною оживає вся природа. Також оживають малесенькі комахи. І сьогодні ми з вами будемо робити одну із них. А яку зараз ви дізнаєтесь.
По траві повзе жучок, червоненький сюртучок. На надкрилках цяточки є маленькі лапочки. Молодці! Це жучок-сонечко. Ви правильно відгадали. Тоді приступаємо до роботи.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.